Англійська письменниця Айріс Мердок говорила: будь-який художник – це нещасний закоханий, а нещасні закохані люблять розповідати свою історію. З вами програма «Життєві історії» та її ведучий Василь Звєрєв. Сьогодні ми завітаємо до художника Олександра Белозора. Олександре, привіт!
О, <laughs> привіт, дорогенький, привіт.
Привіт! Ну що? О, а ви все за роботою.
Ой, а куди ж діватись? Кожен день треба щось робити тоді. Якісь.
Олександр, я вас знаю більше як підводного художника, а ви тут сидите і малюєте етюди.
Ну, підводний живопис — це одна частина маленька з моєї творчості. От. А так я ж дуже багато виходжу, Київ малюю, от, навіть в деяких газетах друкую, тому що швидкі такі замальовки, вони мають історичне значення. Проходить якийсь рік-два, і все помінялось. У мене є замальовки Подола там на Контрактовій площі, да? А зараз там вже нові будівлі, от, а малюнка зосталась. Це має таку історичну для мене, по крайній мірі, цінність, тому що кожен малюнок – це от як фотографія. Да? Час пройде, а воно зостанеться.
Ви з такою любов'ю говорите про Київ, а Київ – то є ваше рідне місто?
Ні, Київ не рідне місто, але тут я останні вже майже 20 років живу. Я в Чернігові родився, а дитинство пройшло в Чернігівській області. Дитинство було досить, можна сказати, навіть таким щасливим, тому що, по-перше, батьки мені дуже багато дали можливості. І в той час, коли я навчався, ви знаєте, гуртки дали дуже багато, бо я міг попробувати все. Я і музикальну школу закінчив, і грав в оркестрі. От, і я займався різьбленням по дереву, займався фотографією. Я вже перші знімки я зробив в третьому класі. Будинок піонерів був, і там все було. Навіть кіно. Я перше кіно зняв, коли я був в восьмому класі, але це було таке. А потім вже за півтора року навчився дещо зробити, навіть монтувати вже навчився там, ви знаєте, плівку склеювали. От. По-перше, спочатку писали, знаєте, відсилав на своєму ці пленки, ну, на проявку, да, вони писали «операторський брак».
Потом сначала писали брак, потом писали операторский брак, потом уже нічого не писали, <laughs> просто присилали. Ну, краще з'явилося. Я закінчував школу, 10 клас, я на випускному показав цей фільм, причому на 20 хвилин нас, ну, до сих пір там однокласники згадують.
А ким на той час були ваші батьки?
Мама працювала бухгалтером, а батько працював в відділенні зв'язку теж інструктором. Батько самодіяльний художник, він малював багато, теж, ну, він мені багато дав, тому що, по-перше, він займався ще інкрустацією по соломці. Батько не мав освіти такої, якою можна було б сказати, отак роби. Він казав, ну, були фарби, була можливість, я бачив, як батько робить, сам починав робити. А потім я дуже багато, я вам скажу, дало книги. Книги, які були доступні в бібліотеці, і деякі речі я туди дивився, як це робиться. Ну, тобто, самотужки навчався.
Я знаю, що у вас в дитинстві була історія, коли батьки не зрозуміли вашу монументальну <laughs> роботу.
Да, це було. От, оце те, що в дитинстві запам'яталось досить серйозно. Були ну, велика кімната, тільки ремонт зробили. І такі охристі, знаєте, червоного кольору, красна охра, червона охра, такі поли, їх пофарбували, от вони вже висохли. От, і батьки кудись пішли, а в мене були крейди кусок. І я цей пол, така монументальна картина, там кімната була метра 3 на 4, мабуть. Розумієте, я оце повзаючи, от, і так далі. Це мені років 5-6 було. Я пам'ятаю, що я замалював все повністю, це і так далі. Мені хватило, я не знаю, як воно так швидко <laughs> вийшло, але вийшло. Ну, взагалі я пам'ятаю сам малюнок. От. Тобто я намалював коней, які везуть підводу, на підводі там хтось сидить, ззаді ще коза прив'язана. Ну, то такий сюжет не був, то, що я бачив якби, в житті в своєму, і все це. О, ну, потім прийшли батьки, ну, ясна річ, що дали тряпку, і мені прийшлося все самому це, хоч, чесно кажучи, не було такого стресу, як здалося. Я задоволення отримав, що я намалював. Да? Ну, треба, то вже вив, помив і так далі. Ні, вони мене не було такого, щоб не лаяли чи казали, що ні. Ну, просто сказали, кожному там, де треба, то треба малювати. То тут багато ж дітей на обоях малюють, потім батьки приклеюють. <laughs> То це легше було.
Коли ви зрозуміли, що живопис – це те, що вам треба?
Ну, точно це був закінчення 8 класу, коли треба було вирішити, тому що можна було поступити в музикальне училище, от, але я зрозумів, що це не моє. В останній час я сказав ні. Справа в тому, що як для мене егоїстичність в мистецтві все-таки має велике значення, бо ти сам все створюєш. Ну, бувало, що до пізної ночі там сидів, малював, да, а потім зранку в школу, думаю, да ні, на перший урок я не піду. <laughs> Чесно кажу. От, я, ну так, це так захоплювалося, бо треба було самому підготуватися. У мене не було можливості, так, щоб хтось навчав. І я самотужки так от малював, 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 навіть хлопці деяких і так далі, занатурників.
Ви поїхали поступати в Одесу.
Да.
А яким чином намалювалася Одеса? Чому ви поступали не в Київ, наприклад, або не у Львів, чи ще в якесь місто?
У нас викладач один був в школу, приїхав, ну, молодий, і так далі, який вчився в Одесі. От, але він зовсім був, друга спеціальність у нього була. І він каже, та чого ти так дивись, класно, море, в тебе весь час буде море.
Ви стали студентом художньо-графічного факультету пединституту.
Фічного факультету, да, Да, пединституту.
Одеса для вас теж стала рідним містом?
Ви знаєте, місто рідне в тому сенсі, що там пройшло такі 5 років найкращого, можна сказати, студентства. Тим більше цікаве місто, цікаві люди зустрічались. Потім все-таки музеї шикарні. Це якраз той період, коли почалася перші дискотеки в Одесі, на які неможливо було квитки дістати. Завжди там вирувало життя культурне. Тим більше, знаєте, коли б я входив в порт малювати, а там заходили в той есмінці стоять, які заходять, то якісь іноземні судна таке. Я як подивився отак от вверх, думаю, там, ну, мабуть, 15-поверховий будинок такий. От. І воно присікається, згадуються деякі речі. Коли приїжджаю в Одесу, там до друзів, що зосталося, така є, не можна сказати, що це ностальгія, але таке відчуття, от, що з минулого.
Олександре, а ви пам'ятаєте першу продану вами картину?
Ну, перше я не пам'ятаю, але я пам'ятаю ті часи, коли можна було зробити розпис і гарно зробити. Це була підтримка для сім'ї дуже гарна. Тому що, ну, якраз такий період, це 90 роки, 90-ті роки, що були замовлення. Замовлення для розпису. Там і кафе, будинок культури і так далі. Ти от за пару місяців зробиш роботу, от, і якось вже можна і всі в сім'ї існувати нормально. Паралельно я і живопис робив також. Тут і малі робив якісь невеликі речі. Ну, це було цікаво, по крайній мірі, для того, щоб коли я зараз пишу монументальні роботи, то мені набагато легше, тому що я привик до цих розмірів, коли стінка там, наприклад, 4 метри на 6, да? То ти, ну, якось це давало. Це було цікаво. Цікаво, тому що можливості тобі ніякої не було ні комісії, нічого. З замовником домовився і робиш роботу, от і все.
Нині замовників більше чи менше?
Ну, по-перше, я зараз стараюсь на замовлення не працюю. Я просто ж пишу роботу. От якщо є бажаючі, то от купують роботу. Тому що зараз ті, хто робить замовлення, іноді починають, як у Гоголя, говорити, ви от мені отут от нарисуйте красные ноготки или ще що-нибудь, понимаете? Ну, мені це не подобається. Тобто тобі коли починають диктувати, що зробити так, чи зробити так. Краще зробив, подобається, купуєте. Не подобається, слідуючий, людей багато.
А взагалі на сьогоднішній день ви дорогий художник? Скільки коштують ваші роботи?
Ви знаєте, я тільки пишу роботи, але я їх не продаю. Продають, є в мене людина, яка цим займається. Да? Тобто от і з нею можна говорити, за скільки продається.
Ну, ви ж приблизно розумієте порядок цін.
А от,
От остання ваша робота, яка була продана, за скільки пішла?
ви знаєте, от це момент не для налогових органів.
Угу. Тобто ви не співпрацюєте з державою у цьому плані?
Ну як, держава зі мною не працює, то як я можу з нею співпрацювати?
Да, були якісь гарні, гарні, досить гарні продажі, на які я міг рік жити. От. Але це ж все йде поступово.
Ви не жалкуєте, коли ви розстаєтеся із своїми роботами, коли вони йдуть до інших людей?
Ви знаєте, в мене є декілька робіт, от, які я просто ніколи не продам. Реально. То є, от вони пов'язані з якимись моїми такими періодами житті, там декілька робіт. А все інше я ж роблю для того, щоб воно кудись йшло в світ. Я ж не повинен працювати на те, що колись щось і так далі. Треба жити зараз, сьогодні. Ой, хай роботи йдуть.
Ви самокритична людина?
Дуже.
І часто вам не подобаються власні роботи?
Є, ну я їх перероблю, я їх дописую, міняю. От. Є роботи, які от, ага, ось вийшло, що от вона пішла. Отак в один момент раз, і вона зразу і так далі. А є роботи, які досить довго народжуються, тому що ну, час проходить, ти бачиш якісь помилки, щось міняється, міняєш композицію. Тобто тут не можна казати, що твоя робота хороша. Хай про це люди кажуть.
У вас, як у художника, є певні забобони?
Не можна говорити про те, що ти ще не зробив. Спочатку зроби, а потім розказуй.
Олександре, знаним художником ви стали в першу чергу завдяки своїм підводним роботам.
У мене дуже багато людей, які займаються кіномистецтвом. От, є друзі через цього. І є такий оператор Недушко Ігор Маркович. От, і він мене якось, по-перше, запросив, спочатку я в нього в фільмі там знімався, епізодичну роль грав художника Богомаза, а потім він мене запропонував стати художником-постановщиком фільму, який треба було по сценарію, треба портрет написати під водою. І от ми в Сімеїзі поїхали, і тоді я перший раз попробував, по-перше, навчився зануритись в воду з аквалангом, от, і попробував перший раз писати. І уявляєте, моє враження, коли я, ну, як дуже швидкі курси, а потім ти пишеш під водою, да, ти заспокоїшся, рибки плавають. Море весь час снилося, я написав ще роботу, яку отримав гран-прі на міжнародному фестивалі «Срібна акула». І з цього далі воно потім з'явилася можливість пониряти в Криму, от, навчитись уже дайвінгу більш якісно. І з цього потихеньку-потихеньку воно Пішла робота.
Це при тому, що ви з дитинства боялися води.
Да. Це я всім розказую цю історію, що, ну, таке було. Я вчився плавати малим, я перевернувся, от, і чуть не втопився, але після цього я боявся <laughs> води, хоч і навчився плавати і так далі. Потім це наоборот. Зараз вода — це такий, знаєте, стан, коли ти в такого космічного якогось свого існування. Легкість, пливеш собі, розслаблений, ще можеш щось і зробити під водою.
Першу свою підводну картину Олександр Белозор написав у 2004 році. За словами художника, на той час у світі підводним живописом займалося лише двоє людей – він і старий француз Андре Лабан.
Технічно в мене все настільки відточено, тому що кожну хвилину ти дуже цінуєш. Повітря ти більше не з'явиться, ніхто не перенесе, що коли вона закінчується, то треба все швидко хватати <laughs> і на поверхню. Багато ж людей бачать, як ти занурюєшся там з чистим білим полотном. Через годину ти виходиш вже з готовою роботою. Тим більше, що люди ж плавають там, і ви ж зрозумієте, поверхня води — це ж не так, що от воно зеркало рівненьке і так далі. То і хвилі є, є й течія, то є момент, люди, які займаються дайвінгом, розуміють, що є момент такого екстриму. Тобто треба бути весь час таким, знаєте, зібраним. Ще цікаво, що мені завжди говорю, ви знаєте, написати це ще не проблема, а проблема назад виплисти з роботи.
Чому?
Чому? Ну, по-перше, робота свіжа, фарба мажеться. Ну, і коли на поверхню підіймаєшся, ти повинен подавати так роботу, щоб дійсно трошки хтось зацепився і весь бот в фарбі. Це от такий нюанс є, да? Коли треба все, ну, обережно робити.
А у вас взагалі під водою бувають якісь екстремальні ситуації, несподівані ситуації, коли ви розуміли, що ось, наприклад, ось вона, небезпека була поруч?
Я почав писати роботу, от, і почався прилив до рифу. І з'явилась дуже велика течія. Це зразу мутна вода з'являється, і воно, ти відчуваєш, а мені плисти проти течії. От, і я подивився, що в мене по повітрю мені треба все зразу, все швидко збиратись. І я не міг проти течії, то я просто, чесно кажучи, ліг на дно, да? Тому що тут завжди там є такий прошарок, що і так далі. І одною рукою, отак от метрів 20, мабуть, поки за кораловий риф в сторону не відійшов, що так і так далі. І я, слава Богу, що і так далі, тому що я вийшов, ще відстоявся, я вийшов, то майже там в мене 20 бар осталося, це дуже мало, це вже дуже ризиковано.
А кумедні історії з вами траплялися під водою?
Так же, як по дайверу, ну, представ, група так пливе, да, от. А я з картиною напротив, На зустрічі. Один з картиною і так далі. Як ви думаєте, <laughs> у який шок у тої групи був, коли вони бачили, я так спокійно пливу собі.
В світі, в Україні у вас багато конкурентів?
Ви знаєте, скільки в Україні художників? В спілці більше, мабуть, 2 чи 3 тисяч чоловік і так далі. І що, ну, все живуть, і конкуренція якась. Ну, хай ще 10 буде в Україні, щось з цього. У мене написано більше 100 робіт. От, і я продовжую це робити, але я вже для себе ставлю конкретні задачі. Да? Тобто я вже в деяких місцях, коли я по декілька разів буваю, там, я вже риф знаю, наприклад, то я хочу, наприклад, передати світло вранці. Різниця між тим, що пишеш, наприклад, влітку на Червоному морі і пишеш в грудні місяці. Зовсім інше освітлення.
Теоретично, не простіше було б спуститися під воду, зробити якісні фотознімки, а потім на поверхні з них написати картини.
По-перше, те, що бачиш під водою, не завжди може відобразити фотоапарат реальність. Інше відчуття, коли ти все-таки з натури пишеш, багато художників пишуть, чого ходять на етюди. Тому що з натури краще написати, ти бачиш набагато більше. Тебе, ну, деталі маленькі. Фотографії як не зроби, да, щось можна втратити. А коли ти довгий час стоїш і маєш, ага, я отут можу світло по-іншому поставити, я бачу, тут воно помінялось. Да? От. Чи колір якийсь з'явився, буває таким чином, що сонце більш інтенсивно стало, наприклад, ну, піднялося. А крім того, тут ти отримуєш ще й задоволення від цього. Ну як можна робити щось без задоволення?
Олександр Белозор пише свої картини на морському дні на глибині від 3 до 26 метрів. Його завдання полягає у тому, щоб створити шедевр не більше ніж за годину, адже саме настільки вистачає кисню у балонах за його спиною. А які у вас є секрети? Чим ви пишете під водою?
Ні, ну секретів немає, я просто обробляю полотно спеціальним роствором. А звичайні масляні фарби, але масляні фарби повинні бути на синтетичній основі.
А як взагалі виглядає оцей повний цикл створення підводної картини від А до Я?
Ну, по-перше, підготовчий період. Ти готовиш фарби. От, і не можна ж нічого не забити. У мене спеціальна палітра, спеціальна сумка, зроблена вже під те, щоб мені зручно було цим використовувати. Пишу я мастихіном. От. Для того, щоб занурити полотно, я ще треба Ззаді зробити таким чином, от, щоб закріпити груз, тому що так же воно вспливе. От. Обробити дерев'яні ці рейки, яким натягнуто полотно. Тому що якщо ти це не зробиш, воно в воді отак от, за годину все виворачує. Ще треба дуже гарно займатися дайвінгом. Тобто плавати, тому що треба і поддуватись, треба дуже поступово занурюватись, треба продувати уші, щоб не було проблем. І потім спускаєшся, стаєш і пишеш.
А після того, як картина вже написана, що ви з нею робите?
А я беру його, прісняю просто
Тобто ви змиваєте все ж таки морську воду?
да, прісною водою все. Воно висихає і нічого не робиться.
Я знаю, що вам належать певні рекорди у живописі. Книга рекордів України, книга рекордів Гіннеса. Розкажіть про ці рекорди.
Ну, по-перше, для того, щоб якось як це можна сказати, що таке напрямок в мистецтві є, то треба було на це звернути увагу. До цього ніхто нічого не казав, ніхто нічого не, як кажуть, не писав. І, от. І я вирішив, так я вже декілька робіт написав, там вже було десятка-два робіт, що треба якось це зафіксувати. І от в Ялті знайшли баржу там недалеко від Масандри, пляжа цього і так далі. Ну, і домовились, я сказав: хлопці, давайте, приїжджайте, подивіться. От. Вони приїхали, я пірнув. О. Але це так було зроблено, чесно кажучи, так спонтанно, але все так класно вийшло. Нирнув, написав і так далі, дали диплом, що ось зафіксовано, що вперше ніхто на це не так далі. Тобто є момент, що
Що зафіксували? Який рекорд був зафіксований?
бо робота була написана 70 на метр, да? От, на глибині 11 метрів, от, за 40 хвилин. А потім в цей же рік я поїхав в Єгипет. Но перед цим у мене була розмова там з товаришем. Я говорю, от я зробив, давай ми зробимо в Єгипті. Ну, чуб. О. Але перед цим я послав заявку в книгу рекордів Гіннеса. Вони через там 3 тижні прислали відповідь: окей, робіть. Тільки те, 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 там такий список, якщо треба, як це відбувається. Він там організував, знайшов свідки, ну там потрібно, щоб свідки були, там від органів влади представник, от, там з газет були, тобто ну, було ще два оператора і фотограф. І ми отак точно вийшли в море, є біля Хургади там Ельміна такий, затонувший есмінець.
Мінний тральщик, вірніше, от, який там ізраїльтяни потопили в 70-х годах. Глибина була 26 метрів. Але там дополнительно взяли балон, все. Я написав цю роботу, випливли, все сфотографували, зафіксували. Я матеріали відіслав, вони мені прислали офіційне повідомлення.
У книзі рекордів Гіннеса ваш рекорд як записаний?
Найбільше написана картина в світі 80 на 100. Бо вони ж прислали сертифікат, що вони це от відкривають таку сторінку. Тобто далі вже можна увеличувати, хто що хоче, хай роблять, це вже не цікаво. Мені цікаво, як я ніколи в житті не думав. Да? В дитинстві і так далі, що я колись з цим книгом рекорду Гіннеса, що кудись і так далі. Ну, хай воно, як кажуть, для історії в мене воно є, останеться.
У вас є якесь гасло, з яким ви йдете по житті?
А, да. Лучше попробувати зробити, чим не попробувати. Іноді роботу якусь там, думаю, композицію таку написати. Потім думаю, да ні, сумніви. Потім думаю, да ні, треба зробити, а потім подивимося. Цього літа зробив там експериментальні роботи там, такого абстрактного живопису і такі в новій техніці, ну, цікаво і так далі. От. Я думав, робити, не робити, кошти треба потратити, не знаєш куди і так далі. Але це зробив зараз. Там одна робота буде на виставку піде, виставку абстрактного живопису.
Ви вважаєте себе сучасним художником?
Справа в тому, що я шукаю ще деякі, ну, як сказати, рішення якихось своїх ідей. Ви розумієте, у нас все одно мистецтво ну, десь все-таки відстає від Європи, тому що технічно, там дуже багато знайдено і, по-перше, матеріали вже давно з'явилися, які дуже легко працювати і дуже швидко. Ті ж акрилові фарби в Америці були ще в 50-х роках. От, а у нас тільки останні <clears throat> два десятки років, і то, мабуть, менше. О, для того, щоб мистецтво було як і сучасним, то повинні бути весь час пошуки. Пошуки, а крім того, повинна якась бути філософія.
Свого часу французький письменник і філософ Дені Дідро говорив, коли художник починає думати про гроші, він втрачає відчуття прекрасного. Я бажаю нашим глядачам ніколи не втрачати цього відчуття. З вами була програма «Життєві історії», ведучий Василь Звєрєв і відомий український художник Олександр Белозор. Дякую за участь у програмі.
Взаємно.
Побачимось.